Не просто рассказывать о своих домах, но по возможности поделиться, ну, насколько это получится, самым сокровенным. Итак, приветствие. Дом, который построила команда в роли первого рассказчика, команда КВН «Набла», город Львов.
Вийди, моя люба, вийди на хвилину, хай ми заспіваєм про свою країну, трохи посумуєм, трохи полахаєм, підем на ставочок, раків полапаєм.
І одразу ж сенсація. Всі вболівальники київського «Динамо» обов'язково попадуть в рай. Бо вони на землі так мучаться.
А зараз дві бабульки на гральних автоматах.
Нам щось випало. Ти запитайся, що то таке.
Я перепрошую, три сімерки то що?
Три семерки? Секундочку.
Куди він пішов?
Пішов когось питати.
Та кого питати пішов?
Він не знає, що то випало.
Як то не знає, що то випало?
Не знає? Ха-ха! Марусю, ми качалку виграли!
Качалку виграли!
А українського чиновника за трудолюбивістю можна прирівняти хіба що до мурав'я. Український чиновник може взяти хабар в п'ятдесят разів більше, ніж важить сам. І у нас одразу ж перше засідання новообраної Верховної Ради. Отже, шановні колеги, зараз ми зробимо те, що обіцяли нашому електорату. Відміняємо депутатську недоторканність. Отже, родовий відмінок кого чого?
Депутатської недоторканності!
Знахідний відмінок кого що?
Депутатську недоторканність!
Давальний відмінок.
А спортсмени з цілого світу відмовляються їхати на Олімпіаду в Китай дві тисячі восьмого року. Просто ніхто не хоче привезти додому медаль, на якій написано «Made in China».
На весіллі грає музика.
А у нас випадок
На проспекті Перемоги.
Відстаньте від мене. Відстаньте, в мене є хлопець. Ну я ж кажу, відстаньте від мене.
Що ти хочеш? Ми в пробці стоїмо.
А на українських дорогах з'явилися автомобілі, швидкість яких не може бути більшою за ай к'ю водія. Одразу ж почалися казуси. Даїшники не можуть догнати правопорушників.
І в продовження теми у нас випадок на дорозі. Добрий день, інспектор Петренко. З якою швидкістю ви їхали?
сто пятьдесят.
А знак який стоїть?
сорок.
І що?
Понимаете, дорога прямая, хорошая.
Дорога хороша в нього. На тобі сто гривень.
А за что?
Ти мені розкажи, як ти Таврію до сто п'ятдесят розігнав?
А зараз Бессарабський ринок. Дивимось!
Ото у вас кавунчики, кавунища і дзвенить, а ваші кавуни без нітратів.
Та то взагалі-то помідори, але без нітратів. Без...
Ух ти! Ух ти, який кавун! А ну зважте.
Так, тринадцять кілограм.
А й він без нітратів?
Та які нітрати? Ви подивіться на нього. Під херсонським сонечком визрівся. О, дзвенить!
Ну дивіться, якщо з нітратами, завтра прийду і настріляю вам.
Якраз ти завтра прийдеш після того кавуна.
А перед виборами ходили чутки про можливі фальсифікації. Отож, випадок на виборчій дільниці.
Добрий день.
Добрий день, ваш паспорт.
Будь ласка.
Угу. Так, поставте, будь ласка, ось тут підпис. Тримайте ручку.
Ні-ні, я чув про фальсифікації. Я зі своєю ручкою. Отак.
Гаразд, беріть бюлетень.
Ага, ні-ні, я чув про фальсифікації. Я зі своїм бюлетнем.
Е, куди ви пішли? Кабінка там.
Ні, ні, я кажу, я чув про фальсифікації. Не медова своя кабінка. Я там проголосую.
А наша команда, наша команда приїхала в Київ за тиждень до гри. Тому ми не змогли проголосувати. Але все ж таки нам би хотілося...
Хлопці, не переживайте, я не допустив фальсифікацій. Я за вас проголосував.